Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Вікторія, і в сьогоднішньому відео я хотіла поділитися своєю історією працевлаштування в британську школу. Для мене це був справжній виклик, бо я відправила більш ніж 30 резюме в різні школи та коледжі, отримала лише 3 відповіді і одне запрошення на інтерв'ю, яке відбувалося більш ніж 3 години. Як проходить співбесіда в британську школу і що я дізналася нового про рекрутинг в Британії, дивіться далі. Навесні 2022 року ми з чоловіком приїхали до Британії з Балі, і на той час я була self-employed English teacher. Я мала свої індивідуальних студентів, а також групові заняття. Після переїзду в країну своєї мрії, бо для кожного викладача, для кожної людини, яка вивчає англійську мову, це стає таким заповітним бажанням приїхати до Британії, приїхати до будь-якої англомовної країни та попрактикувати живу англійську мову. Я вирішила, що це буде гарною можливістю для мене, якщо я працевлаштуюсь в якусь школу або коледж, або будь-яку навчальну інституцію і зможу повикладати, попрактикувати англійську і заодно соціалізуватися в цьому суспільстві. Отже, влітку, десь в червні, в липні місяці, я почала розсилати своє резюме до різних школ та коледжів, які були в моїй місцевості. Я відправила понад 30 різних резюме з пропозицією розглянути мене на вакансії як, можливо, перекладач, викладач або асистент вчителя. Як результат, я отримала лише 3 відповіді. І для мене, звичайно, це стало таким шоком, що в Британії це просто норма взагалі не відповідати на твої CV, не відповідати, на імейл, або у них була вакансія, ти подалася, і вони просто ігнорять. Навіть напишуть тобі повідомлення, щоб сказати, що вибачте, ви нам не підходите, або ми знайшли більш вдалого кандидата. І тоді я зрозуміла, що мої дипломи, мої сертифікати, мій досвід роботи взагалі не гарантує миттєвого працевлаштування тут в Британії, і за своє місце під сонцем прийдеться поборотися. Отже, з 3 отриманих відповідей, перша була, що мені одразу відмовили, друга ввічливо мені відмовили, сказали, що, на жаль, у них немає зараз вакантних позицій. І третя школа запропонувала мені заповнити анкету на посаду teaching assistant. Заповнити цю анкету було доволі таки складно, бо вона складалася мінімум з 15 сторінок А4, де потрібно було розповісти все про себе, детально про свій досвід, обов'язки, а також надати рекомендації з твоїх минулих місць роботи. Так як я була self-employed, я така думаю, хто мені може дати рекомендації? Звісно, мої студенти, тому я вписала їх туди.
Після заповнення анкети я надіслала їм на пошту всі мої дані, анкету і за декілька днів отримала запрошення на співбесіду. Отже, наступає день X, день моєї співбесіди, і я приїжджаю до школи на 9 ранку. Заходжу на лобі, де мені потрібно було зареєструватися як visitor цієї школи. Мене люб'язно зустріла жіночка-адміністратор, яка допомогла мені зареєструватися та розповіла інструкції та правила безпеки і поведінки в цій школі. Далі до мене підійшла моя майбутня line-manager, яка представилася і сказала, що співбесіда буде трішки пізніше. На початку вони б хотіли провести мені екскурсію по школі, щоб я подивилася та побачила, що за школа, з чого вона складається, побачити classroom и, подивитися на дітей та викладачів. Вони запросили двох студентів, які були, можливо, Year 11, які згодились мені провести екскурсію по школі. Ці два учні показали мені школу, з чого вона складається. Наприклад, ця школа складалася з різних блоків, і кожен блок мав свою букву. Наприклад, блок E – це був English блок, да? Тобто там були викладачі, які викладали англійську мову. А блок G – це був Geography and History, тобто там був блок, де викладали географію та історію. Вони також поділилися тим, що це secondary school, тобто тут навчаються студенти з Year 7 до Year 11, і також вони мають Sixth Form тут. Це аналог наших, мабуть, 12 та 13 класів. Ми мило з ними поспілкувалися, я поставила їм декілька питань, які мене цікавили щодо школи. Вони запитали трошки про мене, хто я, звідки, що викладаю. Після цієї екскурсії мене заводять до classroom, де сидить інший адміністратор школи, а також чотири інших студенти, які були, можливо, Year 7. Моє завдання було на цьому етапі співбесіди відповісти на питання цих дітей. Тобто, уявіть собі, ви заходите до класу, сидять четверо маленьких таких дітей, вони мають листочок А4 з питаннями, і кожен з них по черзі ставить тобі питання. Вони були, наприклад, про як би ти охарактеризувала себе, який є твій ідеальний урок, якби ти мала можливість відвести нас кудись на екскурсію, куди б ми поїхали. Звучить наче просто, але коли такі питання задають тобі 11-річні діти, вони були десь Year 7, Year 8, це трохи збиває тебе з пантелику, бо питання доволі такі дорослі і серйозні, але з їх вуст це звучить доволі таки дивно. До речі, однією з трудністю на цьому етапі співбесіди з дітьми для мене було зрозуміти їх питання, бо переважна більшість дітей говорила доволі таки тихо і нерозбірливо, бо всі вони трохи стіснялися мене, знаєте, невідома людина, треба якісь питання задавати.
І для мене було важко інколи зрозуміти, що вони хочуть, да, що за питання, і тому я перепитувала їх доволі таки часто. І на той час я вже подумала, що я це інтерв'ю провалила. Після цього етапу співбесіди адміністратор школи повела мене на один з уроків, який був на той час в школі. Мене привели до уроку іспанської мови, де були студенти Year 9. Я познайомилася з викладачем, дуже приємна жінка, вона розповіла про урок, що зараз вони знаходяться в комп'ютерному класі, де студенти готують презентацію або проєкт про іспаномовні країни. І мені запропонували підійти до дітей, познайомитися з ними, поспілкуватися. І, як я розумію, на той час вони хотіли побачити, як я взаємодію з дітьми. Для мене, як для людини-інтроверта, самій підійти, самій познайомитися, самій розпочати бесіду – це просто нереально важко, і всередині я вся тремчу, і я вся просто панікую, в мене такі нерви, я думаю, що я зараз тут вмру. Насправді це для мене такий вихід з зони комфорту, але я думаю, отже, я прийшла на цю співбесіду, навіть якщо вона буде провальна, це буде класний досвід для мене, що я спробувала свої сили і ось мала такий досвід з дітьми в школі. Отже, я підходжу до першої парти, мені здається, там сиділи дівчата, і кажу їм: "Hi, my name is Victoria, I'm an English teacher, how are you doing today? What's your name? What are you doing?" І так далі. Тобто я починаю цей маленький британський small talk. Переважна більшість дітей відповідала дуже позитивно мені, вони представлялися, розповідали про урок, що вони готують зараз проект. Хтось сказав, що любить цей предмет, хтось не дуже. Але, знаєте, більшість з них були зацікавлені поспілкуватися зі мною, а також запитати щось про мене. Бо з акценту можна почути так, що я іноземка, і їм було цікаво, звідки я, як давно я переїхала до Британії, що я викладаю та чи хочу я працювати в цій школі. Були діти, яким було байдуже на мене, вони сиділи, готували проєкт або, поки викладач не бачить, грають в комп'ютерні ігри та спілкуються між собою. Але, як на мене, це нормально, да? Ти не 100-доларова купюра, яка може подобатися усім. Тому вони, я думаю, просто побачили, як я взаємодію з дітьми, що я не боюсь до них підходити, я не боюсь ставити питання, а більшість дітей на мене реагують позитивно. Тому це, знаєте, такий їм фідбек від дітей на мене, як на викладача. Після уроку іспанської мови в школі була перерва, і мене запросили до офісу, де сидять усі teaching assistant, щоб я з ними поспілкувалася, познайомилася, та ми разом провели перерву. Це був звичайний британський типовий small talk, коли ви говорите про все та ні про що.
Викладачі, да, точніше, ці teaching assistant, вони мені розповіли трошки про школу, про те, чим вони саме займаються та яка їх роль. Я розповіла також про себе, що я з України, що я викладачка англійської, але ось пробую свої сили влаштуватися до школи і попрацювати помічником викладача. Насправді це дуже цікавий досвід, коли ти вже на співбесіді знайомишся з викладачами, знайомишся з помічниками викладачів, да, тобто з колективом, з яким ти потенційно будеш працювати. Ти можеш побачити, що це за люди, да, їх відношення до роботи і взагалі, що вони кажуть про саму роботу. Після завершення перерви настав час головного інтерв'ю з директором школи, завучем та моїм потенційним line-менеджером, яка зранку зустріла мене в школі. До речі, вона була на той час керівником всіх teaching assistant і вона була головною, яка відповідала за департмент SEND в школі. SEND Special Educational Needs, тобто департмент, який працює з дітьми, у яких є особливі потреби в навчанні. І на той час я ще не знала, але потім мені розповіли, що одна з головних задач помічника викладача – це працювати з всіма дітьми та допомагати їм преуспіти в навчанні. Отже, які запитання мені ставили? Переважно всі запитання були ситуативні. Що б ти робила, якщо б така ситуація сталася в тебе на уроці? Або в тебе не працює техніка, або зламався звук, комп'ютер. Що ти будеш робити в цій ситуації? Та вони хочуть подивитися на те, як ти швидко приймаєш рішення, як ти працюєш під pressure, да, під тиском великим, а також взагалі, як ти будеш реагувати на складні ситуації. Я максимально використовувала свій досвід викладача, щоб відповісти на ці питання, та наводила приклади з власного викладання або просто як би я поступила в тій чи іншій ситуації. Звичайно, були питання, на які я не знала відповіді, і я їм чесно про це говорила, що я знаю, що система освіти в Британії та в Україні, вони відрізняються. І я, на жаль, не знаю, як це працює в вашій школі, проте я готова навчитися, я готова дізнатися про це, щоб follow your policy, да, щоб слідувати вашим правилам і робити все вірно. Після відповідей на всі запитання, мені здається, це було хвилин 20-30, вони запропонували мені поставити їм запитання. І ви знаєте, ця співбесіда, ось якщо всі етапи взяти докупи, вже були понад 3 години. Я була така overwhelmed всіма цими емоціями, всіма новими подіями, що зі мною сталося за останні 3 години, що я Така думаю: боже, що їх запитати? І я їх запитала про teaching assistant, про role та про обов'язки, тому що я їм пояснила, що в Україні такої посади немає. По крайній мірі, в той час, коли я навчалася, в Луганській середньозагальній школі такого не було, був єдиний викладач з 30 дітьми на клас. Тому я запитала, вони мені трошки розповіли ось про обов'язки бути з викладачем в класі, допомагати всім дітьми, і, можливо, там є діти, які мають особливі потреби, тому я буду з ними працювати індивідуально. Після цього вони питають, є якісь ще питання. Я вже розгубилася насправді, і я думаю, ні, напевно, немає ніяких питань, я просто хочу трошки, знаєте, видихнути. Коли ти постійно був в напрузі останні декілька годин, і ти просто відчуваєш, що ось воно вже тут підходить. І я насправді навіть не запитала ні про графік роботи, ні про заробітну плату, ні про відпустки, лікарняні і так далі. У мене просто все це вилетіло з голови. І вони такі дуже здивувалися, що насправді я не поставила жодного такого питання, мені здається, на той час. Але я не думаю, що це зіграло якусь основну роль в прийнятті їхнього рішення. Як результат, за декілька днів після співбесіди ми з чоловіком сиділи в аеропорту Хітроу в Лондоні, чекали нашого рейсу до Мексики. І мені телефонує невідомий англійський номер. Я підіймаю слухавку, кажу «Алло», і це була моя line manager, яка проводила також співбесіду зі мною, і каже: «Мої привітання, я хотіла б запропонувати тобі роботу в нашій школі». Я була просто on cloud nine, це не описати мої емоції. Я була настільки щаслива, тому що, по-перше, це був довгий шлях. Це зайняло півроку в мене від моменту відправки CV до моменту отримання job offer. І це був доволі таки тернистий шлях, да, бо багато було відмов, багато було ігнору. І це була перша і єдина школа, яка мені відповіла, запросила на інтерв'ю і надала мені роботу. Тому вірте і працюйте, не здавайтеся. Якщо ви відправили лише декілька CV, повірте, це взагалі нічого. Треба пробувати відправляти ще, можна навіть повторно, нічого страшного, хай вони будуть знати, що ви дуже зацікавлені в цій посаді, і хоча б вони, можливо, розглянуть ваше CV більш детально і запросять на інтерв'ю. Ну і мій досвід показує, що наполегливість завжди дає результат. Не опускайте руки. Так, це важко, так, це довго, не завжди твої очікування так співпадають з реальністю. Наостанок декілька моїх порад щодо пошуку роботи в Британії. Перше. Будьте готові до довгих процесів рекрутингу та, на жаль, багато відмов.
Друге. Використовуйте свій досвід по максимуму. Навіть якщо ви десь працювали місяць, або ви просто волонтерили, або ви допомагали, наприклад, в своїй сім'ї за уходом, або робили якусь роботу, також вказуйте в своєму резюме, це ніколи не буде зайвим, а вони подивляться, що ви здатні робити багато всього. І не забувайте бути чесними та щирими. Третє. Не бійтеся виходити з зони свого комфорту. Це завжди себе виправдовує. Як ви бачите на моєму прикладі, це реально працює. Дякую, що подивилися моє відео. Лайк, комент, підписка. Якщо у вас є якісь питання щодо працевлаштування в Британії, особливо в сфері освіти, пишіть в коментарях, буду рада відповісти. До зустрічі! Bye!